Один Б сайт останній. Йдіть на А. Та ніхто не знає. Ой-ой-ой!
Це у нас кліп.
ну
Бляха, я не можу бачити тіктоків. Чо?
Бажаю всім успішної гри.
О, нічого собі, Влад, ти з якого року?
Та не зарягало в голову стріляв. Там зліва, здається, був, ні?
Де ти здох?
На нижній цій. Ну, прохід з А на Б через
Біля сходів.
Ну це пиздець.
А музика крута.
Така для вікінгів. Або для геймерів.
За КТ буду тащити, я вам гарантії даю.
Якщо на гігабіті сидиш, то швидко.
На бутилці.
Каже, я в цьоці.
О, то клас.
Я холдер.
Для кави.
А, я понял, not bad.
Не ліжко, каже. І я не тобі брехав, а тому Ростіку. О.
Ростик хвостик.
Дати дроп комусь?
О, дай.
І дай.
Влад агресія.
Буду погибать.
Блядь, ти нахуй, Влад, своїм русском мову.
Я би не вірив.
Я б не баб не ваб
Та куди там обстріли?
Два бублик, два бублик, два бублик.
Бублик, то воно називається тунель.
Донат.
Та-да, anyway.
Тут є short на цій карті?
9 плюс 10. Anyway. You stupid.
Подуріли.
9, 21, нахуй.
Один з КТ буде.
Добре.
Ти що його зліва?
Зліва тут сидить. Встигаєш.
Ще раз так само, диви.
Ой, хорош.
О, Саша, що в тебе на другий раунд 150 доларів всього лиш?
Щоб не палитися.
Блять!